Трудящі, розумні, кмітливі.
Саме так пані Галина, жителька села Бальківці, характеризує хліборобів Волочиського району. Жінка й сама трудиться на полях Хмельниччини, тому усі тонкощі у роботі сільського господарника знає чи не з власного досвіду. Вона разом із колегами святкує своє професійне свято.
Я вітаю всіх хліборобів Волочиського району зі святом. Хай їм дасть Бог любові і ласки, і їхнім дітям.
Справжні витвори мистецтва у вигляді короваїв руками тамтешніх трударів Волочищини. До свята аграрії готувалися відповідально. Випікали хлібини, кажуть, чи не цілісіньку ніч. Кожна сільрада представляє свій запашний та особливий коровай як власну візитівку.
В нашому селі коровай – це особливе щось. Тому ми й назвали, що наш коровай рум'яний на столі – це є найбільший скарб на купельській землі. Хай в кожній хаті були б завжди коровай, завжди. І щоб люд ніколи не просив куска хліба. А ми бачимо, що за сьогоднішніми врожаями ми цього не будемо, ми будемо все випікати краще, краще і краще. Я думаю, результат сьогодні ми бачимо, що у кожного є найкращий коровай.
Як зазначає керівник району, цьогоріч аграрії постаралися на славу, про що свідчать показники.
Цьогорічний валовий збір склав вже на сьогодні 255 тисяч тонн при середній урожайності 46 центнерів з одного гектара. Це найкращий показник за всю історію Волочиського району від його заснування і до сьогоднішніх днів.
Аграрні компанії, котрі трудяться і на теренах Волочищини, констатують, свято усіх хліборобів зустрічають із високо піднятою головою, адже мають чим похизуватися.
Ми зібрали сьогодні цукровий буряк не менше як по 611 центнерів з гектара. Ми зібрали сою також не менше як 30 центнерів з гектара. В принципі, будемо рахувати. І сьогодні по кукурузі ми також йдемо з показниками 100 і не менше центнерів з гектара. Будемо рахувати, що до свята підготувалися гарно, тому що з такими показниками, я думаю, буде і майбутнє в компанії, і буде майбутнє і в державі. Гарних, щедрих врожаїв, натхнення, гарної погоди і залишатися такими щирими, гарними українцями, такими працьовитими, гарними людьми.
Найкращих представників хліборобської праці, трудівників землі відзначили подарунками та грамотами. Ну а далі, як годиться, продовжили святкувати разом із музиками, піснями та частуваннями.
Саду вишеньки висять по чотири та по п'ять, та разу, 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 раз, по чотири та по п'ять.